Добрий день всім. Сьогодні ми проводимо засідання бюджетної комісії. Присутні троє членів комісії. Це більшість. Так що засідання бюджетної комісії вважаю відкритим. Перше питання про внесення змін до цільової програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Сергіївського Білгородського району на 24-26 роки.
Білгородського, Білгород-Дністровського.
А?
Білгород-Дністровського району.
Що це?
Білгород-Дністровського району.
Не Білгородського.
А Білгород Дністровський, ми ж вже породнились. Деньги дали они нам или на скважину?
Не знаю, для бухгалтера надо.
В процесі.
Да, возвращаемся к вопросу.
Да, щодо змін в цю програму, вони стосуються того, що ми отримали листа, де у зв'язку з припиненням юридичної особи шляхом приєднання відповідно наказу голови ДСНС України від 25-го року змінюється назва з другої ДПРЗ ДРУ ДСНС України на третю. І відповідно до цього вносяться зміни в програму.
Я понял.
Білгород-Дністровська частина, да, вона приєднується до третьої.
Це така технічна. Все ясно. Прошу голосувати. 3 за. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на 24-26 роки.
Я вибачаюсь. Наберіть, будь ласка, соцвідділ, щоб вони підійшли. Трошки раніше розпочали.
Ні, не освіти.
Ні, це відділ, соціальний відділ, ні, це не освітній.
Ні, це відділ соціальний, да.
Це все. Це пропустимо, підемо далі. Третє. Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на 23-25 роки.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження змін. Зміни в цю програму пропонується внести в розділ благоустрій населених пунктів частини придбання дитячих та спортивних майданчиків у селі Приморська, курортна Миколаївка на 300 тисяч, 500 тисяч на кожну площадку майданчик.
Угу.
По цій програмі все.
Все. Прошу голосувати.
Ой, я вибачаюсь, дуже хочу з вами
Рішення прийнято.
Ще одна програма.
голосувати.
Будь ласка.
Починаємо.
Що?
Ще програма по ліквідації
Чи про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на 22-25 роки.
Пропонується вашій увазі затвердити проект рішення з внесенням змін в частині виготовлення документації, да, та виконання робіт за остеклення під'їзду. Сума збільшується на 250 тисяч. Сюди війшли дома школьна 5, 7, 9, Чорноморська 1, Буджацька 1, прошу вибачення.
Ясно.
Так, ще.
А багато ще залишилось?
Також на 100 тисяч збільшуємо витратну часть по компенсації за придбання будівельної продукції та виконання поточного капітального ремонту за власні кошти заявників. Внесу люди з чеками. І 500 тисяч это за кошти обласного бюджету на виготовлення робочого проєкту мережі енергопостачання по Чорноморську 23.
Сергій Юстинович, багато ще будинків залишилося з під'їздами, де розбиті вікна? Да, оце ми що доповнюємо, чи ми вже закінчуємо?
Ми закінчуємо. Там осталось еще 70 квадратов по этому еще
Угу.
Спасибо.
Все ясно, прошу голосувати.
Дякую.
За рішення прийнято. Друге питання, вертаємося. Хто буде? Ви доповідач, так?
Да.
Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на 24-26 роки.
Мгм. Добрий день, комісія. На комісію виноситься проект рішення. Вносяться зміни до паспорту пункт 3, там, де прогнозовані обсяги та джерела фінансування програми. У сфері збільшення кількості автобусів пільг для перевезення.
Рейсів.
На 100 тисяч, да.
100 тисяч в місяць?
На 100 тисяч. Всього.
Всього, так?
Всього. Да. І, відповідно, там перерахована сума. У програмі пункт 4 був змінений із 6 мільйонів 746 на 6 мільйонів 846.
А як оце запустили це?
Автобус по Базара, Косовку, люди довольні, да?
Да, люди задоволені, люди дякують. Да, все. І в додатку там якраз загальна сума теж.
Добре, прошу голосувати. За, рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін та доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки КП «Житлове комунальне господарство СНТ Сергіївка» на 24-25 роки.
ЖКХ я доповім, бо керівник відсутній з поважних причин. Ми вносимо зміни в частині.
Є он свій.
А?
От є свій.
Доброго дня.
ЖКГ.
А,
ЖКХ. Вносимо зміни в частині збільшення суми на 450 тисяч гривень на цей рік, пункт 2. У них є заборгованість перед ДТЕК через витрати електроенергії, накопичена з 23-го року. Ми їм виділили вже 150 тисяч і зараз на цій сесії ще 150. У нас як договір реструктуризації на 3 місяці.
а вони получають ці вже кошти, ну, від ДТЕКа за ремонт цих подстанцій, що підстанцій, що
Да, прошлогодние все получили.
вже отримали, да?
Да.
І вже почали по-новому робити.
Да.
Да, це радує. Що, прошу піддержати. Голосуємо. 3 за, рішення прийнято. Так. Шосте питання. Про затвердження змін і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки КП «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради 24-25 роки.
Там 60 тисяч на придбання матеріалів для будівельних майданчиків по сміттєзбору і 240 тисяч, ні, і 180 тисяч для закупівель самих контейнерів для громади, для збору мусора.
А редуктор?
Редуктор в іншій статті буде, звісно.
Буде? І пляж виписали?
Пляж заходять з понеділка, бо там треба так камиш косити добре. Траву покосили, а вже сам камиш з понеділка.
Там людей не видно, не як в лісі, там пляж.
Та який пляж?
Наш комунальний.
Нема.
Возле лимана, у нас. Вже люди ходять туди на туди. Все, прошу голосувати. За. Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 6.12.24 року номер 1267 про затвердження програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на 21-25 роки з урахуванням прийнятих змін.
Надійшов лист 27.05.25 року від Одеської обласної державної адміністрації щодо підняття цін на автобуси.
Зазначено, що в 2025 році вартість автобусу буде складати від 3 мільйонів 900 до 4 мільйонів 200, і збільшується вартість у них приблизно на 20% порівняно з 2024 роком. Тому вони просили гарантійний лист щодо співфінансування і врахувати підвищення цін десь співфінансування в розмірі не менше 30% від очікуваної вартості. Тому з Сергіївською селищною радою Артемом Олеговичем було написано гарантійний лист, що ми гарантуємо співфінансування в розмірі дофінансування до співфінансування в розмірі 240 тисяч гривень. Тому треба внести зміни в програму «Шкільний автобус». Зміни будуть вноситися тільки в тій частині, це 25-й рік, щодо співфінансування з місцевого бюджету на реалізацію інвестиційних проєктів 240 тисяч. Загальна сума буде 1 260 000. Хочу ще зазначити, що цей автобус буде спеціально обладнаний місцями для перевезення маломобільних груп населення, місцями для супроводжуючих та крісел колісних. Тому, напевно, ще ціна із-за цього збільшується. Все, дякую.
Ясно, прошу голосувати. За рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від 06.12.24 року номер 1288 про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на 25 рік. Код надо читать бюджет?
Так, доброго дня.
Добре.
Ми збільшуємо доходну частину. Нам надійшла субвенція з Одеського, з департаменту фінансів на заохочення та відзначення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд. Сума 57 096 57 тисяч 96 гривень. Також збільшуємо обсяг доходів частини бюджету по загальному фонду на 650 тисяч. І збільшуємо обсяг доходів частини по спеціальному фонду на 332 тисячі 493 гривні 78 копійок. Это то, що касається доходної частини. По видаткам. Буде перерозподіл видатків у зв'язку з неправильним плануванням. Також ми закладуємо гроші на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок від тих грошей, які нам надійшли як авансові платежі за ці ділянки. Ми закладуємо на проведення трьох ділянок по 7113 гривень 26 копійок. І така ж сума 7113 26 копійок була закладена на прошлій сесії. Всього 4 ділянки в нас. Також видатки ми закладуємо на співфінансування, збільшення співфінансування шкільного автобуса 240 тисяч. Джерело фінансування буде спеціальний фонд доходи від продажу земельної ділянки.
Збільшуємо на 240 тисяч гривень на передача буде йти на покупку контейнерів для сміття 180 тисяч, 60 тисяч гривень це буде придбання багаторічних насаджень. Ці видатки будуть проходити за рахунок перевиконання доходів екологічного податку. Також збільшуємо видатки для виплат заохочення за рахунок субвенцій 57 тисяч 96 гривень. Збільшуємо, значить, на 310 тисяч гривень, з них 100 тисяч гривень це буде придбання матеріалів для зведення пандусу для відділу ЦНАП за рахунок збільшення доходної частини, 150 тисяч гривень для КП ЖКХ Сергіївка, це буде погашення заборгованості перед ДТЕК за рахунок збільшення дохідної частини і 60 тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для облаштування майданчиків під смітниками. Також 190 тисяч гривень придбання дитячих майданчиків для село Курортне та село Миколаївка. Це теж буде за рахунок збільшення дохідної частини. 100 тисяч гривень на виконання програми соціального захисту населення для сплати за пільговий автобус за додатковий рік 100 тисяч гривень. Також 250 тисяч збільшуємо на виконання комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Це вікна. І 100 тисяч гривень збільшуємо на цю програму в зв'язку з для компенсації за придбання будівельної продукції. Це за кошти субвенції, яка була дана на ліквідацію. 50 тисяч гривень на виконання програми цивільного захисту за сплату за будівельні матеріали для ремонту ПРУ по вулиці Чорноморська, 17. Ну, також вносяться зміни по відділу освіти, але там просто перерозподіл видатків, да, сума не змінюється.
Ясно, прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін в структуру апарату Сергіївської селищної ради на 25 рік.
Відповідно до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 22 року номер 1487, даним проектом рішення пропонується створити сектор з питань військового обліку та мобілізаційної роботи відділу організаційної роботи та діловодства Сергіївської селищної ради. В цьому секторі будуть дві людини, кількість не збільшується, ми упорядковуємо структуру відповідно чинного законодавства.
Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Всім дуже дякую. Засідання бюджетної комісії закінчено.